Немає сенсу кидати курити при тривалому стажі. Інколи цей міф звучить ще й так: мені вже пізно кидати курити. Насправді, всього за 20 хвилин нормалізується пульс та тиск. За 12 годин з організму повністю виводиться чадний газ, а за 48 годин – нікотин. Через рік після відмови від куріння ризик передчасної смерті від серцево-судинних захворювань зменшується вдвічі. Безпечного куріння не існує. Загрозу для здоров'я несуть як звичайні сигарети, так і електронні, а також тютюнові вироби для нагрівання та кальяни. І навіть кілька сигарет час від часу все одно шкодять нашому серцю та судинам. Тому єдина стратегія – кинути курити або не починати взагалі.
Обирай здоровий спосіб життя. СтаньНаВартіСвогоСерця.